Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні у нас рубрика, яку ви дуже любите. Я буду повторювати ваші макіяжики. Весняна версія. Знаю, знаю, мало бути декілька зимніх, але тримаємо кулачки, що вийде зробити декілька весняних. Ви мені знову прислали дуже велику кількість різних малюночків, і я знову ж таки рандомненько зараз буду обирати три з них, які ми сьогодні зробимо. Так, давайте виберемо, яка ж ідейка сьогодні в нас буде. Нехай це буде ось ця. О, яка гарненька. Ну що, погнали до першого макіяжу. Я обличчя і брівки вже підготувала завчасно, ну, щоб ми на цю рутину не витрачали лишнього часу і почали одразу робити красивий макіяж. Починаємо з бази під тінюшки. Ну нам же ж потрібно, щоб ця краса добре трималась. Як завжди, все, що використовую, залишу в описі. Це повіки підготовлені. Нам потрібні тіні такі типу чайної троянди, такий трішки приглушений рожевий. Здається, ось цей відтіночок ідеально нам підійде. В палетці Myth of Utopia Ламель. І там нам потрібен трішки такий фіолетовенький. Я думаю, також ось цей підійде нам. Коротше, щось зараз намішаємо. В принципі, як завжди. Набираю рожевенький і його наносимо на початок повіки. Можна його трішки розбавити бежевеньким, тому що наш трішки все ж таки заяскравий. А от якщо змішати ось їх два, то в принципі виходить схожий відтінок. Тепер набираю цей фіолетовий з бежевим. О, супер! Здається, прям чітко попали. Я ще трішки ось цього синенького додала. Так, відтінок виходить дуже схожим. Ви мені знову прислали стільки ідей, що точно в нас буде не одне відео. Я думаю, ви вже бачили, що і у Shorts вийшла одна ідейка. Одненьке відео з потрійною ідейкою. Тому, якщо хочете продовження, пишіть, ідей ще багато.
Давай.
Я чекаю ще літні варіанти. А я тут поки роблю таку димку на нерухомій повіці, щоб у нас була основа під крила метелика. Додаю хайлайтер у кутик і трішечки під брівки, щоб надати такої святковості макіяжу. Трішки профарбуємо нижню повійку. Такі пастельні красиві відтінки вийшли.
Реально.
Навіть трішки під футболочку підходить. Далі в хід іде здоровенна палетка аквагриму. І починається Мар'яна і малювання. Будемо зараз творити крила. Красивущі крила. Сподіваюся, що красивущі. О! <laughs> Давно я вже такі макіяжики не робила. Бо раніше я постійно створювала якісь цікаві образи. Ну а зараз, на жаль, на них настрою не дуже то й є.
Шкода.
Я все перекрила аквагримчиком і трішки пройдусь тінюшками, щоб колір був більш насичений. Ці Hope від Ламель є дуже класний блакитний колір. Ух, яскравий!
Вау!
І в нас там ще йдуть по крилам блискучі візеруночки. Але ж ви мене знаєте, знаєте, що люблю я все блискуче. Навіть на ідейках це малюєте.
Да, да.
Для цього, напевно, візьму новиночку від Lamel Sparkle. Він якраз нам дасть таке космічне сяяння. І робимо там візеруночки. Вау, дивіться, як сяє класно. Дуже мені подобається, як він працює.
Як вам що скажете, мені дуже подобається, що виходить. А тепер головне повторити з іншої сторони таке саме. Наче героїня Діснею. Клас! Сподіваємось, вони однакові.
Ні.
Я ще трішки спарклу сюди додам. Ви ж знаєте, я не вмію зупинятись. Тепер вже можна профарбувати війки, як завжди, моя улюблена туш від Maybelline Sky High. І, звичайно, щоб підкреслити крило метелика, додаємо ще накладні війки. Ось такі половинки. Вони якраз класно підкреслять ось цю лінію. І в нас залишилися ще губки. Тут у нас також дуже ніжний, красивий, приглушений відтінок. Думаю, сюди ідеально підійде помадка від H енд ем, мій улюблений нюдик. Нанесла, пальчиком розподіляю, щоб колір був не таким насиченим. Хоп-хоп-хоп. Ось такий у нас перший макіяжик вашою ідейкою. Пишіть, як вам. Мені дуже подобається така милота. Полетіли до наступного макіяжу. Хоп. Обираємо рандомненько наступний варіант. Так, що нам там видасть? Нехай це буде ось цей. Ого! Такий яскравий варіантик. Це як ми любимо. На всю повіку наношу базу. Тут в мене ще рожевеньке до кінця не змилося, тому база якраз перекриє це все. Нам потрібні салатовенькі тіні. В цій палеті якраз є такий яскравий неоновий колір. О, ідеально. Дійсно хочеться такої вже яскравості, сяйва. Нанесла ще пухнастою щіточкою, розташовую на нерухому повіку, щоб перехід у нас був плавненький. Одразу така свіжість.
Гарно.
У кутик додаю знову спаркл. Мені дуже сподобалось, як він виглядає там. Одразу профарбовуємо війки. Нам тут знадобиться каял, бо потрібно слизову затемнити. І трішки спускаємось на нижню повійку. І щіточкою легенько це розтушовуємо.
Браво!
Можна навіть ще разочок так навести. Схемка нам це дозволяє. І тут у нас є стрілочка, тому робимо її. Вона там не дуже довга, тому тримаємо себе в руках. Ну, десь якась така приблизно. Але ручки чешуться зробити її до скроні.
Так.
Стрілочки на місці, в міру довгі. У нас таке рідко буває. І, звичайно, війки також додаємо, без них ніяк. З ними макіяж завжди виглядає більш закінчено. Даємо час підсохнути трішки. Поки в нас там значно важливіша місія, потрібно зробити зелененькі щічки.
Неможливо.
Я набираю той самий салатовенький і ось так наношу на щічки. У, ще й на носик. Короче, по всьому. Вам така ідея виглядає дуже незвично і прикольно. Зелененьких щічок в нас ще не було. Далі Мар'яне малювання. У нас ідуть червоні квіточки. Малюю жовтеньку серединку. Я сподіваюсь, приблизно в однаковому місці.
Ні.
Малюємо квіточку. Такий собі антистрес. Хоч би однакові були більш-менш.
Ну, будемо думати, що однакові.
Наша улюблена схемка.
А тепер їх зафарбовую. Тик-тик-тик. Коли ще був тренд такий, точніше челендж, макіяж по емоджі. Котенятка мені писали емоджі, а я по ним робила комплексний якийсь макіяж. От щось таке приблизно. Як вам ідейка зробити таке відео сюди на YouTube велике? Якщо подобається, пишіть у коментарях емоджі, я зроблю такий макіяж.
Давай, давай.
В Тіктоці свого часу цей тренд був дуже популярний. Свої перші сто тисяч так набрала підписників. Там ми і брівки емоджі робили, і на шиї малювали емоджі макіяж.
Ого.
Заготовочка є. І зараз ще трішечки підкоректую тінюшками, щоб квіточки були більш об'ємні. Ось так трішки затемняю і роблю листочки більш чіткими. Завершуємо губками. Беру червоний олівчик. Нам тут потрібні дуже червоні губи. Навела контур. І іде червонюща помада. Це відтінок вінтажна роза. Він просто мега крутецький. Дивіться, який яскравий. Взагалі дуже люблю цю серію помад. По-перше, кольори дуже класні, наноситься класно і має такий приємний аромат.
Кокос.
Ну що, супер, правда? Ось такий у нас другий варіантик. Ну, як вам такий макіяж? Як на мене, виглядає доволі цікаво. Так, по-весняному. А ми погнали до третього варіанту. Хоп! Обираємо третій макіяжик. Нехай це буде ось цей. Тик! О, дуже красивий весняний також варіантик. Знову без бази тут ніяк, тому що, як бачите, змити мені нормально макіяж не вдалося. Тому якраз базою все добряче перекриваємо. У нас тут іде дуже цікава схемка, рожевенькі тіні, і наносимо їх на верхню частину повіки. Я змішую ось ці два відтінки, щоб колір був такий середній. До речі, схемка теж схожа на крила метелика.
У.
Прикольно. Тепер зелений колір, трішки темніший, ніж на попередньому макіяжі, але теж такий освіжаючий. А напевно, все-таки це метелики.
Ніхто не знає.
Обираю далі спаркл знову і його у кутичок для яскравості. Це однозначно крила. Як вам?
Нормально.
Хоч би з іншої сторони вийшло таке саме.
Ну, більш-менш не так все погано. І на зеленому малюємо квіточки рожеві, малюсінькі такі. Тик-тик-тик.
Ой, які вони миленькі виходять.
Таке собі зелене поле в квіточки. Знову потрібен каял. Затемняємо слизову, нижню повійку. Одразу швиденько розтушовую. Перехід був плавненький. Ви ж знаєте, каяли дуже швидко застивають.
О!
І малюю ним таке крило донизу. І щіточкою швиденько надаю йому форму. Стрілки вийшли донизу.
Uh-oh.
А тепер вже можна і війки профарбувати. Як ви вже зрозуміли, без війок також ніяк. Вони тут теж дуже актуальненько виглядають. Далі у нас ідуть щічки. Ось цю новинку від Ламель. Вони якраз такі приємненькі, пудрові. Потрібно зовсім трішки надати просто легенький відтінок.
І робимо такі легесенькі веснянки. Набираю трішки спарклу. І ще ось так на наші веснянки додам блискіток. Було прям гарнюсінько дуже. Знову ж таки, Мар'яне малювання. Малюємо рожевенькі квіточки. Вже більшенькі, не такі, як у попередньому. Дуже миленько виглядає. Навела і знову тінюшками буду надавати об'ємчику їм. Ось так трішки затемняю. Готові. І залишились у нас ще губки.
Ну погнали!
Спочатку роблю контур, вони в нас також дуже ніжненькі, рожеві. Наношу рожевий тінь у кутики, а на центр ніжну помадку від H енд ем. І в нас виходять такі ніжні об...
Ємні губки.
І наверх желейний кристалик. Вау! Мега глянець, сяє неймовірно. Ось такий третій макіяжик наш. Дуже-дуже-дуже весняний. Пишіть, як вам, який з трьох сподобався найбільше. Я, чесно, фаворита обрати не можу, тому що кожна ідейка по-своєму була дуже красивою. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буде надзвичайно приємно. Не витирати ж цей макіяж? То тебе, напевно, піду. Па-па!